Правда, є один секрет. Я зайшов в YouTube через довгу роботу на радіо, роботу в телебаченні. Але я прекрасно знав, що насправді, якщо ти маєш ідею і ти маєш донести якусь інформацію, то неважливо, це буде світло, це буде монтаж, це буде неважливо, навіть фон. Головне, це щоб був нормальний звук. Головне, щоб ти робив тези. Я знімаю всі свої відео вже шість років каналу на свій телефон. В перший час я монтував, тобто щось підрізав, щось прибирав, вставляв картинки, але розумію, що я не є гравцем, де у мене великі монтажні студії, я не створюю абсолютно там класні заставки, тому моя аудиторія знає, що вона може мене послухати. І я розумію, що десь там буду я, і десь мене будуть слухати, і це моя нішова зона. Тобто я не ставлю монтажу, я не ставлю великого світла, хоча з часом я зрозумів, що можна поставити світло на себе, під себе, тобто зробити певні делікатні абсолютно речі, які не потребують великих зусиль, для того, щоб створити трошки комфорту зону. Можна створити його через те, щоб вирівняти звук, наприклад, або поставити мікрофони. Але це все робиться дуже просто. Ніколи не відкладати на завтра. Це завтра воно інколи може перетворитися в роки. І я пам'ятаю, як мій товариш, який має теж потужні ютуби, просто одного разу сказав: Олександр, давай зустрінемося на годину, я хочу тобі розповісти про ютуб. І це виглядало так, начебто мене запрошують в якусь фінансову піраміду. Давай зустрінемося, будемо щось продавати, і там будуть люди. Ні, я зрозумів одне, що сьогоднішнє суспільство вимагає від нас бути активнішими. Сьогодні можна стати людиною, яка має власне ЗМІ через соцмережі. Це, власне, ваш голос. Неважливо він з не тим вимовлянням літери «Р» чи не з тими обмовками, все виправляється. А якщо щось не виправляється, то воно створює родзинку. Отже, для того, щоб почати свій контент робити, необхідно в першу чергу зрозуміло знати тематику основну. Ми говоримо, це може бути історія, це може бути повсякдення, це може бути локальна історія, це може бути глобальна, це може бути міждисциплінарне з'єднання, історія і математика, історія та географія. Але ви маєте в першу чергу розуміти, де ваш внутрішній стрижень і ваші сили знаходяться в найкращій позиції. Тобто ваша кваліфікація та мотивацію ви і так знайдете, коли почуєте перші коментарі, коли ви почнете з ними спілкуватися з вашою аудиторією. Я перші п'ятдесят тисяч, сімдесят тисяч підписників спілкувався з кожним. І я відчув, що я вже відповідальний. І сьогодні, коли бачу людей, які мені кажуть, дякую, що ви пишете, я відчуваю свою відповідальність, я належу вже не собі на Ютубі, належу тим людям, які кажуть, робіть далі. Тому, з чого починати? Оберіть свою фахову тему.
Оберіть і не відкладайте на завтра. Ви особистість, ви унікальний. Ви маєте справу з донесенням інформації. Ви завжди знайдете свою аудиторію. Завжди. Треба просто наполегливо працювати. Всі роботи мають відбуватися щоденно.